Розпочинаємо наше занурення. Сьогодні, спробуємо розібратись із цим вічним питанням. Що ж важливіше, щоб досягти мрії? Гарувати, не покладаючи рук, чи просто опинитись у правильному місці в правильний час? Тобто праця чи везіння?
Так, питання класичне. І знаєш, наші джерела показують, що це рідко коли працює як або-або.
Ага, тобто не все так просто.
Саме так. Скоріше, це синергія. Але щоб зрозуміти, як воно все разом працює, треба почати з бази, ну, з роботи над собою. І перше – це ж цілі. Як ми їх взагалі ставимо? От всі говорять про смарт-цілі. О, так, смарт, конкретні, вимірні. Але от цікавий момент з матеріалів. Чи завжди вони найкращі? Виявляється, що ні. От.
Розкажи детальніше.
Ну, для рутинних завдань так, супер. А от коли щось нове творче, занадто жорстка ціль може, ну, якби заблокувати. Іноді краще працює установка типу «роби максимум можливого». Менше тиску, більше пошуку.
Цікаво. А ще ж є підхід через ідентичність. Не що я хочу досягти, а ким я хочу стати. Це, знаєш, якось одразу фокус зміщує.
Точно. І це нас дуже логічно підводить до звичок. Бо саме вони перетворюють оці наші бажання і цілі на щось реальне. Такі собі атоми життя, як дехто каже.
Атоми життя. Гарно звучить.
І тут, ну, ключове зрозуміти їхній цикл. Є тригер, він запускає бажання, потім дія і за нею винагорода. І мозок такий: о, це було добре, робимо ще, через дофамін. Саме так мозок любить автоматизми, це економія енергії. А дофамін підкріплює цей зв'язок. Дія – винагорода. Тому, власне, всі ці поради щодо формування звичок, вони ж про це.
Тобто оті закони Джеймса Кліра зробити очевидним, привабливим, легким, задовільним. Це все способи хакнути цей цикл.
Абсолютно. І Бі Джей Фокс зі своїми крихітними звичками теж про це. Починати з чогось настільки малого, що не зробити просто неможливо.
Правило 2 хвилин, кайзен.
Так. І ще важливо нанизувати нові звички на вже існуючі і, ну, не забувати святкувати маленькі перемоги. Оцей позитивний фідбек, дофамін – це дуже важливо.
Окей, зі звичками розібрались, але ж, напевно, цього не досить. Ну, можна мати ідеальні звички, але зламатися при першій невдачі. Як щодо стійкості?
Дуже слушно. Стійкість, або, як зараз модно казати, grit. Тут кілька компонентів важливі. По-перше, мислення зростання, віра, що ти можеш розвиватися.
А не «я таки народився».
Точно. По-друге, власне, grit – це за Енджелою Дакворт поєднання пристрасті й наполегливості для довгострокових цілей. І її дослідження показують, що це інколи кращий показник успіху, ніж IQ.
Ого!
Тобто впертість і захоплення, ну, якщо спрощено, то так. І третє – самодисципліна, вміння відкласти задоволення. Хоча тут треба розуміти, сила волі – ресурс обмежений. І тому звички такі цінні, бо вони цю силу волі економлять.
Саме так. Вони переводять дії на автомат.
Добре. Працюємо, маємо звички, маємо цей гріт, але удача. Де її місце у всьому цьому? Невже вона зовсім не грає ролі?
О, удача – це дуже цікавий звір. Джерела пропонують таке розрізнення, яке мені здається корисним. Є успіх абсолютний – стати найкращим у світі. І тут, ну, будемо чесними, без везіння, без правильного моменту, правильних людей поруч майже нереально.
Ага.
А є успіх відносний, тобто бути успішним порівняно з людьми зі схожими умовами, схожим стартом. І отут вже вага звичок, зусиль, вибору набагато більша.
Тобто на своєму рівні ми можемо впливати значно більше.
Так. Хоча є ще ефект Матвія.
Це коли багатий багатіє, маленька перевага на старті, може й випадкова, з часом накопичується. Саме воно. Це показує, як удача може, нашаровуватися. Але тут є ключова думка, яка проходить через усі матеріали. Везіння – це не щось пасивне. Це коли можливість зустрічає підготовленість.
Ага. Тобто наша праця, наші звички створюють цю підготовленість.
Точно. Вони створюють умови, щоб ми взагалі помітили цей шанс. І щоб змогли ним скористатись. Знаєш, як кажуть, треба збільшувати площу поверхні для удачі.
Площу поверхні для удачі. Як це?
Діяти, пробувати нове, знайомитися з людьми, бути відкритим до можливостей. Чим більше ти робиш, тим більше шансів, що щось вистрілить.
Виходить, це не протистояння праці й удачі, це скоріше танець, де праця готує сцену, а удача може вийти на неї. Дуже гарна метафора. Саме так, успіх – це результат цієї взаємодії, нашої підготовленості і обставин. Тому, найпродуктивніше фокусуватися на тому, що ми контролюємо.
На зусиллях, звичках, виборі.
Так, це наші головні інструменти. Активно працюючи над підготовленістю, ми просто множимо шанси, що будь-яка нагода, яка з'явиться, спрацює нам на користь.
Зрозуміло. Отже, головний висновок нашого занурення. Мабуть, не варто сидіти і чекати на удачу, але й не варто просто виснажувати себе працею, не помічаючи можливостей навколо.
Схоже на те.
Справжній рух вперед, він десь на перетині. Коли системна підготовка, збудована на звичках, на зусиллях, зустрічається з шансом.
І ця підготовка дозволяє нам його, по-перше, побачити, а по-друге, використати.
Так.
А наостанок така думка для роздумів, що випливає з усього цього. От якщо наш відносний успіх, те, чого ми досягаємо у своєму колі, так сильно залежить від звичок і вибору,
Угу. То наскільки свідомо ми ці звички формуємо? Чи перевіряємо ми час від часу, чи ведуть вони нас не просто до якихось короткострокових цілей, а до тієї бажаної ідентичності, того, ким ми хочемо стати, про яку ми згадували на початку?